Виконуємо вправу на мобіліті грудного відділу. Ставимо ногу, тримаємо нейтраль в поясничному відділі, чуть підкручуємо таз, тримаємо за рахунок м'язів пресу, руку притискуємо до стіни і розкриваємо грудний відділ. Рука, яка коло стіни, трішки втягується в нас вперед, розкриваємося і намагаємось плечем оцим дістати до стіни. І повертаємо назад вихідне положення. Вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох. Утримуємо нейтраль в поясничному відділі, втягуємо і витягуємо плечовий сегмент. І плечем, яке ззаді, намагаємося дістати, підстягуючи також лопатку. Я не просто завожу руку назад, а я підстягую додатково лопатку, коли здійснюю рух назад.